Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо проходити челендж від наших розрабів, івент. Так, давайте подивимося, що нам тут по нашому івенту треба робити. Що ми отримаємо? Ми отримаємо отаку от рамочку для фотографій. Ми отримаємо отаку майку. До речі, мені здається, що це просто перефарбовка якоїсь старої майки, яка в нас вже є. А потім у нас буде отакий магніт. Мені подобається. Це ворота в магічний світ. Потім у нас буде подушка і, здається, це все. Далі на наступний тиждень те, що ми будемо отримувати. Окей. В принципі, не так багато. Я думаю, що сьогодні буде серія така коротенька, тому що зараз вам все поясню. Ми, як завжди, у Адамсів. Тому що в нас в наступній серії повинен подорослішати буде Вольф. Тому у нього тут залишилось 2 дні до дорослішання, тож я думаю, що ця серія прям коротка буде. Зробимо просто цей челендж. За один день, і якби все. Я просто хочу перенести день народження на наступний день, на наступну серію, тому що там будуть вихідні, я думаю, що там буде довгувата серія, бо там буде 2 дні. Що ще? Зараз вам про Адамсів розповім. До речі, до нас прийшли гості. Вони в нас тут на 3 дні заселилися, приїхали разом з чемоданами, ось, завезли нам тут свої чемоданчики. Артур і його дружина Сідні. Сідні у нас трохи поправилася, ну це нічого. Коротше, вони приїхали сюди просто, я так думаю, що на день народження Вольфа, ну і просто погостить на вихідні. Вони тут будуть п'ятниця, субота і неділя, і я думаю, що класно проведуть наш час. Вони в нас зупинилися в цій гостьовій кімнаті. І, до речі, в нас тут ще, дивіться, що ми ж привезли сюди фотографії Адамсів, от за цей час, що я десь 2 дні відіграла з Адамсів за кадром. Я тут дещо зробила в нашій хаті. Так, давайте я вам увімкну світло. Давайте в цій кімнаті. У нас тут, бачите, всі наші покоління Адамсів, починаючи з Анни і Теодора. Вони в нас <laughs> Тоні і Амадея, які зараз у нас в старшій школі навчаються, переродження душі. Тож, якщо вам цікаво, як у нас там вони між собою спілкуються, то дивіться от серії старшої школи. Далі в нас іде Аманда і Джек. Вони не перероджені душі, вони в нас, їх могилки зберігаються в старому маєтку нашої родини. Аліса і Денчик, тут у нас Адам і Челсі, Белла і Ханс, ну і наші маги, верховні маги, які зараз у нас Роберт, верховний маг, його дружина. Вони в нас живі, здорові, вони дорослі персонажі, які не старішають, тому що вони, ну, дивляться за верховним світом магії, коротше, щоб все було гаразд, тож вони можуть якби це регулювати. Елізабет і її чоловік Остін, батьки Артура. Вони в нас вампіри і живуть, от я вам в минулій серії показувала, де вони живуть. Ну, Артур і Сідні, до нас сюди вони приїхали. Хто не дивився, то я вам поясню, що ну, донька нашого Артура, Сібіл, вона не є рідною донькою Сідні. От. Рідна мати Сібіл, вона померла після родів і якби переродилася потім в доньку <laughs> Сібіл, яка зараз теж навчається в старшій школі. От, це старша донька нашої Сібіл, яку звати Ліліана Адамс, і вона навчається у нас в старшій школі, в приватній школі. Теж можете дивитися той проєкт, щоб спостерігати за тим, як розвиваються там події. От, а в нас тут залишилися Вольф і Агнес. Вольф у нас середній син, і він прямо Адамс Адамс, я би сказала, от він прямо, знаєте, такий, якби старої гілки Адамса, <laughs> можна сказати, він дуже на них схожий, він дуже такий сам по собі геній, коротше, він чого тільки не вміє. От, вже, і ми з ним намагаємося закрити його мрію життя. Йому тут трошки залишилось, 10 рівень тільки набрати, і якби все. От за ці 2 дні, поки я не проходила цей челендж від розрабів, я вирішила позайматися дітьми, їх трохи попрокачувати. І не тільки дітьми, але й батьками також. У нас Агнес теж намагається прокачатися. От їй ще треба оцей скіл набрати, подивитися на зорі і якби перейти на наступну сходинку. А у батьків у наших така історія, що в нас наша Сібіл остаточно вже всі свої питання закрила по своїй кар'єрі по оцій, і вже може міняти кар'єру. Так що я думаю, що ми з вами змінимо кар'єру в цій серії один момент. Так, я вибачаюсь, мене відволікли. Коротше кажучи, ми тут з Конором теж все вкачали, він зараз на 8 рівні, тобто йому там ще закривати і закривати свою кар'єру. Єдине, що дебати я тільки до 8 рівня підняла йому. Йому ще, здається, йому треба буде до 10-го їх піднімати. І знаєте, що я помітила, що зараз або це підкрутили наші розраби щось, тому що дуже важко піднімаються зараз навички, не дивлячись навіть на те, що Сім може любити цей процес. От у мене, до речі, Конор любить дебатами займатися, йому це подобається. Він був в тому стані, коли от ці дебати повинні прокачуватися. Фіолетовий настрій в нього був, всі діла, але все одно дуже важко йде прокачка. Чи вони щось підкрутили для доповнення, чи фіг його знає. От я не знаю, як інші взагалі навички прокачуються. Дітей я начебто не помітила там, щоб щось важко йшло. Але от те, що з дебатами, чи може вони і раніше так прокачувались важко, я цього не помічала. Коротше, якщо ви щось таке помітили, що навички ваші тепер прокачуються, напишіть мені. <laughs> От, як це у вас. Ну і давайте тепер продовжувати грати. Взагалі в нас 4-та година ранку. Ну, потихеньку в них та все гаразд, тому я їх буду потихеньку, мабуть, піднімати. А я там ще на бали щастя різні всякі їм купила риси характеру. От у нас Конор тепер йому особливо не треба спати. Оце, що я йому купила, вона дорога, оця штука. Ще йому купила, ну то що в нього прям багато було балів щастя, я купила карти Таро, оці що Леді, Ревандер, Гос, Таро, Дек, але, що саме цікаве, він з ними там може щось робити, так, на них там. Тут можна, ну я не знаю, можна там affirmation healing зробити, коротше, типу, лікування афірмаціями. Я просто дивлюся, що це може робити тільки сім, який купив ці карти Таро. Чомусь, якщо я їх передам, наприклад, Сібіл, то Сібіл вже от не може нічого з ними робити. <laughs> Чому так? Ну, типу, що тепер, тобто кожному сіму треба купляти от окрему колоду карт. Насправді, знаєте, в Таро є така тема, що от колода карт, яку ти купляєш, вона начебто от як прив'язується до людини, яка на ній гадає, і, типу, якщо її передарувати, то от Таро будуть брехати. Наскільки це правда, я не знаю, хто в цьому шарі може написати, тому що я взагалі в це не вірю, тому, коротше, але є така тема. Тож, можливо, це вписали просто от в нашу гру. Мабуть, про Таро це, в принципі, кругом таке ходить, типу, не тільки в нас, я таке чула про Таро, але і, мабуть, по всьому світу, де люди гадають на Таро, мабуть, цей міф входить, що якщо їх там передарувати, то вони не будуть працювати. От, як бачите, якщо їх передати, то вони теж не будуть працювати. У кожної людини повинні бути своя колода карт Таро, яка не буде брехати цій людині. Мабуть, це так працює. Сід в нас, мабуть, плавала, не знаю. Коротше, вона в купальнику зайшла в хату, мабуть, тут щось розважалася. Я не бачила, як вона там плавала, бо я слідкувала геть за іншим, як у мене сіми прокачуються. О, тепер ти в мене можеш оце зібрати. Ну, і якби можеш теж, я не знаю, чим хочете. От дорослим можна страждати до роботи, чим вони захотять. А діти, давайте перевіряти. У дітей там треба було, ну, вони в мене встигли, так, домашки зробити. Коротше, тобі потрібно тільки оце прокачати. Давай тоді ти в мене встанеш. Ми тут ще замовляли піцу, я дивлюся, піци вже нема. Або з'їли, або, може, вона здохла, її викинули, я теж не помітила цього. Давайте, значить, підемо пограємо, бо йому це потрібно робити. То я його, мабуть, зараз, ну, давайте він поспить до 6-ї і буду будити. А мала, вона геть погано. Ні, ти диви, вона теж виспалася, так що окей, мала, давай тоді. Боже, як мені подобається грати на великому компі, ви собі не уявляєте, нічого не тормозить, алілуя. От, давайте вона сходить, помиється. Ну, хоча і в цьому будинку не так багато всякого є, але, блін, значно легше тут грається. От, і давайте, значить, вона, ні, не от delivery, візьме собі поїсти. От, Кльопа в нас теж начебто щаслива киця, вона тут, що вона тут тільки не назбирала, до речі, оце все можна повідкривати, може ми зберемо колекцію із оцих, вона нам постійно приносить, Кльопа, <laughs> оці штуки. Так, давайте, до речі, повідкриваємо. Open. Правда, із-за цього вона і хворіти може, бо на неї там то скунс напав, то ще хтось напав, давай відкривай. Але мені ця колекція подобається, бо із неї можна зібрати тоді сову. От, деякі пір'ячка досить дорого коштують, до речі. От, блакитне какаду є, так, і давай, а це в нас чайка, так?
Де б її повісить, що не чіпляється. Давай сюди тоді повісимо. Потім перечіплю, або ми все ж таки зберемо з вами оцю от сову тут, і буде сова. Я би хотіла, знаєте, я реально, я її, до речі, жодного разу в грі не збирала. Мені то одного пір'ячка не вистачало. Там ми з суперсімами якось збирали, з Кларком ще. От, і там щось чи двох пір'ячок не вистачало, все ми ніяк їх не могли знайти. І от на тобі. От. Так, ладно, ти в мене Talk to plant. Ти в мене вирішила з рослинами тут поспілкуватися. До речі, давай подивимося, що тут у рослин, і може поспілкуємося не тільки з ними, але в цілому давай польєм тут все. У нас батьки сьогодні підуть на роботу, тому що їм там потрібно отримати підвищення, хоча от мамі не обов'язково, бо вона вже закрила свою кар'єру, їй, ну, хай сходить, от, що їй тут сидіть. От, Артур каже, ну то що там, на день народження, що збираєтесь робити? Ну він же ж завтра, тобто в суботу, тому, ну, подивимося, як у нас взагалі вихідні пройдуть. Це от буде на вихідних все. От, а сьогодні у нас така <clears throat> супер коротенька, я думаю, буде серія. Нам потрібно купити камеру і спитати у м'якої іграшки про камери. Так, давайте тоді, давайте мала зараз у нас це зробить, бо малий там трохи зайнятий, то я зараз посажу оцю штуку сюди. Ми зараз купимо малій камеру. Я так думаю, що давайте через gift, здається, от, диви, я тобі купляю камеру, хоп. І давай ask about cameras. І take photo, мабуть, треба буде зробити, так? Ask about cameras, і так, take photo, і take photo. От, мала, давай харе їсти, бо вже до школи скоро. Ну, о, диви, яка ти в нас сумна. Чого ти сумуєш? Не сумуй, зараз ми тебе отак зафотаємо. Чик-чик-чик-чик-чик. От, все. Піксі, чого сумуєш? Давайте pick up. Так, нам потрібно її з собою взяти, так? Мабуть, типу, як put to inventory зробити, чи що? Pick up. Чи це їй, типу, піднять настрій треба? Cheer up. Оце піднять настрій. Так, а ну давай cheer up немо. Buy modern photo frame. А давай, коротше, почекай. А, точно, це піднять її, значить, нас. Ні, pick up. Все ж таки, це, мабуть, скласти її треба. От. Окей, тоді, а ну, якщо ми її отак от. Так, це треба її забрати і travel to park. І нам потрібно поїхати в парк. Почекайте. В парк ми поїдемо після того, як ми повернемося зі школки. От, дивіться, ми отаку рамочку отримали. Ну і поки що це все. <laughs> А, ось, дивіться, ось вони, ці рамочки. Причому вони є в двох видах. Є якби як портрет і є така, типу. І вони, я так розумію, так, вони ставляться на якісь об'єкти. Ну, давайте поставимо от, отака. Мені цікаво, чи в них поміщається декілька фотографій, чи в них поміщається одна, мабуть, тільки. А ні, дивіться, вони електронні рамочки.
Тобто, клас, вони, коротше, <laughs> мені подобаються ці наші розраби. Вони платний контент просто видають отак от порційно, по чуть-чуть на шару іншим людям. Раніше ці рамочки йшли разом з тим, типу, доповненням. От зараз я вам навіть скажу, як воно там називається, я забула просто. От, Москіно, Стафпак Москіно, де були такі самі рамочки зараз. <laughs> Тільки платні, розумієте, вони платні були, і вони чіпляються на ну, їх не можна поставити. Але це та сама рамочка, тупо така сама. Коротше, ясно, все з розрабами, молодці. Класно вигадали, що... А ви спочатку купуйте, а потім ми роздамо десь там через декілька років. Вам те ж саме, тільки от на шару, клас. Давайте тоді, ну, хай буде увімкнено, але я хочу manage. І в мене тут, бачите, тут досить багато в мене із-за оцих рамочок попропадало фотографій, вони почорніли. То я дуже не рекомендую сюди пхати фотографії. Ті, що висіли в мене на стіні, вони не почорніли, а ті, що були в цих рамочках, вони чомусь почорніли. От така історія. Ну ладно, ми одну таку запхнемо фотографію сюди з Піксі. Давайте Піксі повісимо і у тебе, до речі, отак от. Портрет Піксі, але вона тут така сумна, <laughs> не знаю. Він такий, ні, ну мені тут треба пограти. Ні, ніфіга, давай іди навчайся. От. Дідусь такий ходить, все прибирає, такий, окей, раз я сюди приїхав почилити на вихідні, то чого б це й ні. Ну, будемо потихеньку спостерігати, що у нас будуть робити дідусь і бабуся, якщо вони хіба що, може, вони кудись в місто підуть погулять. Ні, ну Артур, як завжди, от куди б він міг піти? Йому треба обов'язково побігати, там оце спортивний він у мене такий. А от куди ділася Сід, я не знаю. Мені здається, що Сід пішла кудись погулять в місто. Артур тут тусить. Так же наші діти повинні повернутися отут. А, блін, у тебе драмгурток, ну нічого. Так, і батьки також. Мама повернулася, давайте тоді вона в нас звільниться. Ну, тобто, зміни просто професію. От. Так, ти в мене, звичайно, на професію політика. Так, все. Вона така, ну все, goodbye. <laughs> Я більше не адвокат. Отак от. Ну, ти знаєш, проте тобі, я дивлюся, капелюх не змінили і навіть чоботи не поміняли. Я думаю, що це треба міняти, але ладно. І скажи мені, з якої ти стартанула, з третьої, ясно. Вольф в нас теж зараз себе приведе до ладу і може пограти трошки, почекаємо сестру. А Конор повернувся. Конор, як ти? Він такий, ну, якби, та нормально, це ти з ким повернувся? <laughs> Разом Сід теж, я ж кажу, вона на роботу теж ходила. Я думаю, куди вона ділася? Вона в нас сьогодні працювала. Так він у нас на 9 рівні, йому потрібно так, 2 скіли дебатів цих накачать. Але що? Але, мабуть, це от потім якось я зроблю. А йому не к спеху, тому можна і потерпіти трошки. Парк там будемо розважатися. Я оце думаю, в який парк. Тут конкретно в якийсь треба поїхати чи ні? Можна в дитячий парк, але він прям трохи далеченько від нас, він в Інденбургі знаходиться. В нас тут близько Ну, в нашому місті немає ніякого такого парку, де б можна було б потусити. Може, якось побудуємо разом з Адамсами, вкладемося грошима в парк в нашому місті. Треба, мабуть, це зробити. Подивитися, де можна таке побудувати, і зробити ще парк в цьому місті. Ну, хоча б якийсь маленький в центрі міста. От. А в Вазі Спрінгс є непоганий парк, в який ми з Адамсами часто їздили, то можна туди поїхати, бо він тут недалеченько. І до того ж, я не знаю, яка зараз осінь, що там в Вінденбурзі взагалі коїться. І в мене зараз просто цей мод, який розповідає, яка погода в інших містах, якби в мене його немає. Може, це від дітей треба взагалі робити? Хоча яка різниця, не знаю. Ну, давайте, коротше, від дітей. У нас Агнес, по ходу діла, цим більше займається, то що вона ще зовсім маленька, Вольф скоро подоросліше, то йому, може, навіть вже і не так це цікаво. Але, коротше, беремо дідуся, бабусю, батьків, може, когось із друзів ще взяти. Зараз я подивлюсь, то у тебе друзі. Ісаак Осьо, Бріль Ніколсон, якась дівчинка. Це ж дівчинка? І мені здається, що це дівчинка. От, і Рейден Тінкер. От Тінкера точно треба взяти, <laughs> Рейден. От, хоча, ну, це якийсь родич наших абажурів. От, тим більше, раз ти його знаєш, то ми беремо. А так, в принципі, в нього не так багато друзів. В неї, це ж нас Агнес, точно, блін, я щось подумала, що це Вольф. Думаю, начебто у Вольфа було більше дітей. Окей, ладно, тоді, Вольф, давай швидше оце. Добивай вже. Добивай, скільки там тобі за... О, дивіться, а Вольф закрив свою мрію життя. Клас. От тепер можна і в парк. Так, ми з вами приїхали в парк. Давайте дивитися, що нам тут треба зробити. Нам потрібно зробити фотографії наших оцих от, знову ж таки, іграшок. Ну, ми взяли тільки Піксі з собою, і якраз мала цим і займається у нас. Take. Селфі разом з Піксі треба зробити. Окей. <laughs> Ми будемо робити з Піксі селфі, а ти, малий, давай, мабуть, підеш сюди і разом з друзями пограєшся, там, може, з батьками теж. <laughs> От. З друзями. Ну, це, не, ну, хоча стоп, оцей малий точно з тобою дружить. Так, Ісаак — це наш друг. От. А от всіх інших, мабуть, це друзі твоєї сестри більше, ніж твої, точно. Ну нічого. О, дивіться, яка мілота. <laughs> Коротше, мені подобається. Давай отак от, але Піксі в нас така нещасна. Ну нічого. Так, чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Мені подобається це селфі. Якесь воно суперупороте. Окей. Так, ми це пройшли. Тепер нам ще зараз дадуть якісь завдання, я так розумію. Так, ми отримали отаку от кофточку, яка, в принципі, теж це тупо кофта, яка в нас вже є, її просто перефарбували. От, і нам тепер ще, мабуть, пару завдань треба буде зробити для того, щоб остаточно це пройти. Окей. От, давай тоді нам потрібно, ось, дивіться, завдання в нас є. Adopt cat, коротше, це не обов'язкове завдання, я вже, блін, шарю, <laughs> що це не обов'язкове завдання, і насправді нам би кицю кота б завести. Я прям думаю, що ми це зробимо. Ми зараз заадоптимо кота в цьому парку. От там, де всі їдять, тут і коти в нас будуть їсти. Проапгрейдили парк, мені подобається.
Так. Cats friendly. Я сподіваюся, зараз сюди якісь коти прийдуть. М? Якщо ні, то, ну, звичайно, поїдемо додому, то там вже все це зробимо, але, коротше, давай оце. Все, чекаємо на котів, поки що у нас там діти граються, а ми чекаємо, щоб тут з'явилися якісь коти. Ну, вони то розважаються. Не хочеться мені тут залишати Піксі, але прийдеться, бо нам тоді ми не зможемо заадоптити кота. От, дивіться, тут у нас прийшла Діана, поздоровалася з Артуром, каже: "Артур, як у вас тут справи?" Та все гаразд. Вона якби продовжує там вести це все розслідування, бо ви ж знаєте, що у нас там розслідування, типу, зайшло в тупік, засудили несправедливо дівчину одну, і якби так, <laughs> хто дивився, той в курсі. Дивіться, хто в нас тут. Це Нудл. <laughs> Притрушений абсолютно кошак. Це кіт чи кішка, я от насправді не знаю, але я хочу з цим чудом познайомитися. Friendly introduction. Давай спробуємо. Якщо це кіт, то нам прям супер підходить. <laughs> І мені подобається його зовнішність, абсолютно упорота, так що треба брати. От, давай. Ну, привіт. А, він якийсь прям, блін, ну прямо видно, що він упоротий, бо він, дивіться, він territorial, і він противний, ясно, то ми з ним не подружимося. Угу. Та, він агресивний, ну ладно. Блін, а такий прикольний кошак. Немає. Немає більше котів. Так, а ти куди пішла? Оце вона така: "Я піду порозважаюся". Я раз поки що котів нема. Діти, може, ви побачите кота? <laughs> Окрім цього упоротого, який на всіх шипить. То кажіть. Мабуть, ми тут нікого не зустрінемо. А ну, подивіться, а це в нас хто? А, це ж той, як його, Нудлс. От. А діти з Піклз познайомилися, кажуть, це Піклз класна киця. Ну, то так. Але, коротше, ладно. Нам не щастить. Так, ладно, 9 година. Давайте тоді їхати, бо ми так будемо довго тут висіть в цьому парку. І навряд чи ми за ніч встигнемо нормально подружитися з якимось котом. Так, ми прийшли додому. Давайте тоді зараз, діти, у вас все хреново. Давайте ви в мене підете, значить, спать. Поки що. От, у нас Агнес: "Ой, я іграшку забула там в парку, що робить?" Почекай, ми потім. У нас вихідні, так що не парся. Ми заберемо твою іграшку, не переживай, дитино. Ми йдемо сюди, і нам потрібен кіт. <laughs> Comedy writing, order, order. Ні, це не order, мені здається. Це треба саме через household робити. Household, де воно? От. Є тут, о, а тут вже є adopt таке, adopt a cat. Так, ми йдемо адоптити кошеня. Кота, кота, не кошеня, а прямо от кота. <laughs> Так, ну і до нас, блін, діти прийшли. От дітей би якось, діти, ви вже розходьтеся, йдіть додому, 9 година ночі. Вам вже треба, і наші вже йдуть спати. <laughs> Так що теж якби йдіть вже додому. Мабуть, ми візьмемо кошеня, оце риже. Я хочу риже, бо реально можуть вийти цікаві котики. Так що візьмемо так от. Заадоптили. Дайте нам кота. Adopt a cat. Давайте, везіть нам нашого кота. Будь ласка. Сід, чого ти тут стоїш? Вона така, ну так, вирішила ввечері постояти, подивитися на зорі.
До речі, ну якраз на зорі треба подивитися з малою. А ну, мала, не спи, почекай. Давай, давай йди сюди. А ну йди сюди. І тобі там треба подивитися на зорі. Чи це треба в телескоп дивитися на зорі? Десь у нас тут був телескоп, де я його ставила? Якби ще я пам'ятала, де я в цій хаті що ставила. Але я не пам'ятаю. Тому, мабуть, купимо. Кого вже вкрали? От скажіть мені. Кого? Мамку вкрали. Ладно, окей, мамку можна. <laughs> Блін, до речі, інопланетяни зараз збісилися. Вони просто крадуть страшенно всіх сім'їв, всіх підряд, коротше, у всіх моїх збереженнях збісившися інопланетяни. Прямо бісить, <laughs> чесно. О, дивіться, ось, привезли, де наше кошеня. Ось воно, так, давайте, adopt, так. От. Ну, цієї штуки не було, тобто маму повернули, і от воно з'явилося. Пішли, значить, що взагалі, воно спить? Ні, воно не спить, давай йдемо. Як тебе звати? Ніксон, окей. Треба якесь інше ім'я придумати йому. Я подумаю. Я подумаю, раз у нас тут Клеопатра, то може їй там, йому придумати теж якесь ім'я. Коротше, першого чоловіка в Клеопатри було троє чоловіків. Першого чоловіка звали Птолемей. <laughs> Назвемо цього хлопця Птолемей. Коротше, його ще треба, щоб він підріс, цей Птолемей. Окей, Птолемей. Він ще геть маленький, тому я думаю, що, ну, хай собі шариться по хаті. А ми поки що підемо play with your cats using. А, нам потрібно погратися тоді, мама. Поки діти там сплять, давай ти в мене це будеш виконувати. Нам потрібно з ним погратися. Давай. Ну що, Птолемей, тобі, я сподіваюся, тобі у нас сподобається. В нього якийсь такий цікавий окрас. Він, тобто, не повністю рудий, а є якісь плями дивні. Мені подобається. Будуть прикольні кошенята у нас. <laughs> От. Але мама просто, знаєте, злітала до тих інопланетян, така притрушена прилетіла назад, каже, коротше, вони мене і там хотіла вже вибрати за королеву їх. <laughs> Коротше, дурдом. От. Кажуть, давай до нас, будеш нашою королевою. Тут. Вихідні, в принципі, дітям не треба до школки, тому з'їздить вночі до печери якоїсь в дереві. Логіка нормальна. От. О 3-й годині ночі, мама, срочно треба їхати. Мені потрібно пікселя туди відвезти вночі. Ти точно впевнений, що це треба от вночі робити? 100%, давай поїхали. А мама така поржала, ну ладно. Раз ти хочеш казки, то поїхали, разом поїдемо з малим. Так, ми приїхали до цього дерева, тепер там щось там його треба пополивати, щось тралювалі, давай йдемо сюди. Я от не знаю, чи може це малий робить. О, в нас мама може це робити, давай, мама, будемо поливати. Вона така, окей, малий, я тобі допоможу. Бачите, добре, що ми маму з собою взяли. Бо мені здається, що малий би сам, ну, не впорався. О, дивіться, відкрилося, відкрилося, так. Я зараз ще раз з ним поспілкуюся, і тоді вже поліземо в дерево.
Follow Noyam.
Причому малий чомусь не може лізти в дерево, а мама може.
Chonkavi, Shasha Kanui.
Ладно, мама полізе <laughs> перша, а потім і малий туди залізе. Light and sound давай. Ідемо на звук. Давай downstream.
Вниз за течією під. Давай зайдемо у міст, як це? Туман. От, в туман заходимо, окей. О, як тут гарно, як тут гарно. Давай, малий, йди сюди. Bring Wolf here, давай. Малий такий: о, мама, тут так класно. Play with fluffy toy. Так, давай, доставай свою іграшку, будеш тут гратися. Що тобі там треба з ним поспілкуватися? Я тебе сюди привела, давай от доставай пікселя свого. Place in world, давай. Він такий: о, мама, це так класно, я думаю, пікселю тут сподобається. Чікс. Давай спитай в нього щось. А ми зараз тебе ще зафотаємо. Take photo. Де тут take photo? Take photo, отак спробуй. Піксель, не сумуй. Ну, все одно, ні, якось не зовсім. Не зовсім хороше фото виходить. Давай, малий, пограйся ще з ним. Давай. Він такий: мам, щось піксель все одно сумує. Я бачу. <laughs> От, нам потрібно тепер знайти жабу. Він такий: знайди мені жабу, хлопче. Жаба повинна мені допомогти. Серйозно? Щось тебе, коротше, глюче. Давай. О, а, я не можу. Так, мамо, це треба точно сфотати. Іди сюди. Мені здається, що це останнє завдання. Що треба ask, look for frogs. От, іди лови жабу. Він такий: я зараз тобі зловлю жабу, не переживай. Піксель, до речі, вже не сумує. Все, зараз буде тобі жаба. Давай лови. Щось спіймав. Так. Тепер треба зробити якесь imagination фото, окей? А тобто ти не можеш зробити. Не можеш. А якщо ми його отак поставимо? А так можеш зробити? Давай. О, яка милота, клас. Піксель. Веселий піксель. Піксі була сумною, а от піксель у нас веселий. Клас. Коротше, Піксель нам розповідає, що от щось сталося з лінзою нашого фотоапарату, і тому, коротше, вона там щось зламалася, тралювалі, і от зафіксувати тепер дорогоцінні моменти, невідомо, як це можна зробити. І що, типу, уява, яка робить от мене реальним, можливо, нарешті зникне. У цьому сила оцієї лінзи. Типу, нам потрібно поремонтувати, я так розумію, цю лінзу фотоапарату, і тоді ми зможемо врятувати наших оцих пікселя і піксі. Єдине, що... Put to inventory давай. Їдемо зараз додому. Єдине, що мені здається, що це буде вже <laughs> в наступній серії, тому що тут ми вже все відкрили. От, хоча стоп, ще подушку треба буде якось отримати. Окей, їдемо тоді додому і подивимося, чи дадуть нам цю подушку. Так, ми повернулися додому. Дивіться, дійсно, все, ми все зробили. Ну, зараз ми на зараз ми дійсно все зробили. Забираємо, це подушка нам дісталася, потім у нас є ще отака книжечка нам дісталася. Ну і магніти. Магніти, давайте ми, значить, причепимо. Нам один магніт дали, отакий от. Взагалі. <laughs> Біда, печаль з цими магнітами, я не знаю, вони якісь рагульні. От, але ладно.
От дивіться, у нас тупо дві подушки, які одна на одну тупо схожі, і теж одна нам досталася з якимось, я вже не пам'ятаю, що це ми з вами проходили, вони дуже схожі між собою. Просто у цієї навіть я би сказала, що вона трохи рагульно зроблена, ніж оця, хоча ні, вони, мені здається, тупо однакові. Ну, чуть-чуть відрізняються. Знаєте, оце взяли меш і трохи подвигали полігони, це називається, по суті. А ця трошки товща, ніж оця. І там отут теж трохи піджали, щось зажали, коротше, але, по суті, це, ну, це один і той же меш. От. Єдине, що мені тут в цій подушці подобається, у цієї в нас, бачите, дуже багато різних кольорів, і вони всі однотонні, а у цієї є варіації, причому дуже прикольні, мені вони реально подобаються, ці варіації. І вона по текстурі, наче її в'язали. Це прикольно. Особливо оця з квіточками просто мілота. Мілота, мені прямо вона подобається, класно. Давайте десь її поставимо, от там, де в мене якраз в'яжуть, хай вона отут у нас стоїть, разом навіть з цією, <laughs> чого б це ні. От, якось я їх тут подвигаю, поставлю, це треба з кодом робити, бо без кода воно якось, ну, не так ставиться. От, але прикольно, мені подобається. Єдине, що, ну, це, по суті, одна і та сама подушка, в якої трохи подвигали полігони. От, це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам це проходження сподобалося. От, якщо сподобалось, то не забудьте підтримати вподобайкою, коментом і підпискою. В наступній серії в нас вже буде день народження цього хлопчика. От, і там буде 2 дні, я думаю, ми пограємо за Адамсів, подивимось, як взагалі в нас пройде. Всім всього найкращого і пока-пока.